Так вона, вона не тут, ні?
Все є.
Є, да? Два. Там водій три.
З Богом. Так, всім привіт. Ну, сьогодні, знаєте, у нас будуть такі новини. У нашого Донфенга вже другий власник. Він тут на місці, то можливість ковшом у нас буде працювати. Ну, а собі придбали ми ДТЗ 5404. Отакий тракторець на 40 кінських сил. Вже в зеленому кольорі. Так гарно зараз зливається з травою, весняний колір. Ми тут його рампа у нас близько біля ділянки, тут на місці розгружали, то зараз заїхали, трошки вам покажемо. Тоді зайду додому, попередивляюсь середини, гляну, що до чого, і тоді почнемо помаленьку обкатувати. Такий тракторець. Ззаду вже догружений грузами, тут по 90 кг стоїть. Ну, 45 він з двох частин складається. І зразу, що мені так кинулось в очі, що бо буває, що привикаєш до сцеплення, привикаєш, до коробки привикаєш, до реверса. Там попробував так на місці його, ну, перед-зад, як воно переключається, то ну, шикарно. У кого вже був реверс, то, мабуть, слідуючого тільки з реверсом буде брати.
трактора. Отакий буде новий у нас помічник. Зараз відкриємо капота, глянемо. Ото піднімається високо. Сьогодні, коли хлопці побачили, бо мені говорили, що замовили собі, а нашого продаємо. Коли хлопці побачили, то Ярослав зразу згадав, що пам'ятаєш, я тобі колись сказав, що я люблю, ну хотів би мати таку професію, щоб трактора обкатувати. Щоб тільки їздити і нічого не робити. Ну, зараз нам до хати приблизно кілометр, то я поїду вже, тоді попридивляюся, гляну і почнемо його обкатувати. А тепер йдемо на будівництво наше глянемо. Тут також є такі невеличкі зміни. Звідси. Двері все-таки я порозширав 10 см в одну сторону і 10 у другу. Ну, думаю, коробка забере, там двері будуть отак трошки виглядати, то щоб було б так, спокійніше заїжджати. Отакі тут вже доробив. Другі дверцята приварив. Отак. Тут ще треба буде просверлити. Будуть штопоритися. Отут. І отак вони відкидаються. Там таку лижину поставив, щоб вони заїжджали б, і щоб не давили донизу. Хлопа. І отак будуть. Тут немає ще цієї такої защолки. Ще дороблю. І треба буде придумати ще щось, глянуть, щоб вони штопорилися б. Можливо, яка дошку просто буду заложувати наверх. Ну, здається, нічого. Ну, те, що планував, більш-менш вийшло. Отак там трохи опираються на лижину. І все. Отакі дверцята.
Можна заганяти.
Ну да, в принципі, вже можна заганяти. Ми плануємо, бо я, ну, оці парадні якби не буду робити поки що. Буду робити, але так хочемо побистріше їх перегнати, то зараз розрівнюємо і тут завозимо корма. Годин 10 трактор обкатаю, щоб вже там підвозити сіно, солому і комбікорм. І поки що будуть мешкати отак вони. Ну так нічого, не давав на ці двері ні розкоси, нічого, вона труба зварюється нормально. Ну що, не просідають, бо тоді загляду, думаю, чи бляшки вирізати, чи трубу, щоб якісь такі косяки, то нормально розложуються. Отак.
Ну так, двері виглядають з вулиці, то я думаю, ну, такий варіант непогано, тому що зараз вітер ходить на вишках, бо він там багато отворів і, ну, і вишки самі пусті. І тут дверей немає, я просто прорізав його. А тоді, коли загрузимо і сіном соломою, то щоб була б можливість, якби на вулицю вони не виходили, бо двері щоб були б такі відкриті, щоб свіже повітря було б. Добре, їдемо все додому, придивляюсь, ну, продавцям довіряю, звичайно, але я завжди, ну, перетягну його, передивлюсь, перемажу, тоді будемо потихеньку обкатувати. Вже люблю задньою їздити.
Всім привіт! Зараз ми біля нашого нового помічника. Коля вже тут з самого ранку все підкручує. Я то кажу, мабуть, цієї ночі тобі погано і спалось. Все ти думав,
Чого? Трохи зримнули?
трошки здрімнули.
Сьогодні попробуєш їхати вже.
Сьогодні попробую, каже. Ну да, попробую трошки. Коля каже, що так зручно їхати. Все передивляється, заглядає, що тут. Попідкручувати треба. Такий новий, чистий, кажу, а жалко їхати у поле. Але Коля каже, спочатку перший раз, а потім другий, третій в поле, нехай працює.
Ну. А потім
Такий новий, жалко, правда, спочатку. <laughs> Ну, у поле горать чи дискувати, грязюкою замазать.
грязюки ж жалко. За ранок сьогодні я вже поперемазував трактора, поперетягував його так, щоб можна було б більш спокійніше, ну, проходить, обкатку проводить. І такий апаратик у нас новий. Двигун тут стоїть Чанфа на 40 кінських сил. Робочий об'єм 2540 см кубічних. Бак стоїть над кришкою клапанів зразу. То тоді глянемо, можливо, десь на мотогодин 300 відрегулюємо, а далі, ну, щоб до його не лазити і не знімати нічого. Треба, щоб працював, бо це не щуп, що треба частіше провірати. Наприклад, капота закриємо.
Вчора ввечері згадав, що масу не виключив, прийшов сюди виключати, ну вже так, на ощуп. То думав, що поламав. А тут така стоїть, ну, антиугонка. Це коли виключено, а коли включено, то отак. База йде, це вже, ну, як я вважаю, така, як потрібно, щоб була б на сороківці. Тобто і передні мости, і задні чулки такі потужніші. Зараз руля виверну. Ну, такі вони. Ну, можливо, так на камеру не передає, це треба, щоб візуально бачити 24-річного моста і такого, який він за розміром. Так само і ззаді. Ось ці чулки такі грубші йдуть вже. Тут все такі клешні, хто знає. Ну, гляну, як вони будуть в роботі, чи вони добре, чи вони недобре регулюються і штопоряться. На вал отбора стоїть дві швидкості, 540 і 1000. То тоді, ну, гляну, я буду косити. Зараз якраз я так думаю, до косовиці його обкатаю, то тоді попробуємо. Можливо, і на 1000. У мене так виходить якось не дуже обертів багато, того, що ще косарка не така велика, яка йому потрібна. То не дуже обертів багато на 1000 і так працюємо. Ну і на рахунок обкатки, як я буду обкатувати його. Бо ви знаєте, ну, кожного чоловіка, мабуть, такий різний почерк. Хто купляв нові, то так само і обкатки, а хто їздить, то так само хтось на голоси бринькає, хтось любить так газ нормально давати. Зараз, коли трактор заводиться, оберти показують 800, там 840 стрибає в таких межах, то я зразу додаю, що були б 1000, 1050 десь. Тому що коли зранку, наприклад, холодний, то так трохи підплавають оберти на йому. Так само, коли їду, неважливо, там, чи перша передача, третя, четверта, то стараюсь тримати, щоб було б 1300-1500 обертів. Ну, це виходять не холости і не всі пари на таких нормальних робочих, коли двигун себе гарно почуває. Отакі справи. І на кожній передачі потроху там перша, друга, третя, четверта, це на повишених, тоді так само на понижених. І з передком на менших передачах. Зараз в середині покажу, який він. Отакий. Ну, сидіння, хоча не пневмо ще, але вже трохи хоч щось. Таке більш-менш удобніше. Отакі.
І з цієї сторони у нас тут передній міст включається. І вал отбора 1540 і нейтральна між їм. Удар не буду класти на місці. Оце переднє місце, це вал отбора. Реверс. Отак трошки в цю сторону, щоб просто його ну, ногою чи рукою не зачепити у їзді. Отак. І ручний газ. Класний такий, якийсь, ну такий удобніший мені. Отут дається. Ну, з цієї сторони коробка передач. 4 передачі, повишені, понижені. І навеска, підемо в опускання. По рідинам вже все провірив, якби все нормально. Тут іде ванна роздільна на гідравліку і на коробку. На коробку стоїть отака шкала прозора, видно уровень. А на гідравліку отут щуп. Отакий. Приємна робота.
Ярослав такий, ти вчора не познімав.
Не познімали, ну. Вони там вже заглядали, тут зняли із приборки, подивились. Отакий тракторець. Ну, будемо бачити, зараз ще глянемо зіпа, що там були, бо я це і своїм шприцом помазав. Будемо бачити в роботі, бо зараз розказувати то добре, звісно, які там добрі чи не добрі, тому що ну, людина два рази радіє, коли купляє, коли продає. Але хотілося б, щоб працювати, а не руки збивати. Як там кажуть, по-нашому пише.
Інструкція.
Із документами дали ще ліхтарика і ручку, то вже хлопці там розібрали, що кому. Запобіжники. Шприц. Ого.
Угу. І фільтра. Фільтра. Це хто зна, можливо, на колектор. А можливо, ні, не знаю. От і все. Ну, зараз вже будемо їхати обкатувати його. Ну, я думаю, зроблю десь мотогодин приблизно 10, а тоді вже почну воза чіпляти. Бо я не є прихильником того, що там 50 мотогодин і нічого їм не тягать, взагалі ніякого навантаження не давати. Ну, віз це не буде гружений, це, можливо, якусь солому чи такі, ну, невеликі такі грузи перевозить. І так само, хоча зараз на вулиці плюсова температура, літо тепло, ну, хоча цього року літо не таке дуже й тепле, але все одно, ну, якби він заводиться холодний, то я з двора виїжджаю на пониження і помаленьку він поки доповзе туди, на вулицю їх, і тоді вже починаю там друге, третє, поїхав по вулиці. Ну, і таку увагу приділяю, так сказати, легеням трактора, чим він дихає, щоб було б і масло, і тут оця стоїть така резинова прокладка, провіряю її, щоб там нормально все було б. Коли, наприклад, там вже масло, ну, я приврав, я на місці, воно. Коли, наприклад, там, ну, щось, чи масло міняєте, чи ще щось, то коли першу защолку цю нажимаєте, то він, ну, якби оцей стакан підходить в одну сторону. То я його так ставлю по центру, прижимаю рукою і зажимаю всі зразу. Ну, бо воно саме цим пилюки фатить, то можна наробити біди. І отут ще, ну, коли я там розгрузив з машини трактора, то якби побачив, що цей краник перекритий. Ну, насправді це він отак відкритий поперок стоїть. Я щось думав, що, ну, так, по ідеї, всі краники йдуть вздовж відкриті, а цей поперок перекритий. Це фільтр грубої очистки, він стоїть тут з датчиком, ну, датчик, по-моєму, датчик води. Але будемо старатися, щоб він не світився б. Я так час від часу трохи провіряю, бо все одно, ну, каністрами льопаюсь, то як, хоча і знизу оставляю солярку, але попадають часом чи каплі води, чи ще щось. Замовляли трактора в інтернет-магазині Romb, посилання залишимо в описі під відео. Доставку зробили фурою, там хлопці привезли. У нас якраз така рампа є, ну, по висоті. Вони, можливо, всі стандартні йдуть. То нормально, він там, ну, підкачав подушками, то Леся каже, нічого собі, шикарна машина, що регулюється висота. То все добре пройшло. Отак у нас справи. Добре, будемо виїжджати вже, пробувати їздити щось потрошку.
І зараз показує 820 обертів. Отак додаю на 1000. І тоді поїхали. Ще така непривичка, другого диска вижимаю. Зараз поставлю нейтральне, покажу. Якби сцеплення тут йде дводискове. Оце перший диск. Отак. Ух, є ход, і тоді перший диск вижимається. А тоді аж другий так аж падає педаль. То так першого вистачає.
Подзвонила до Колі, запитала, де він, то він тут недалеко, то вже і я хочу також спробувати їхати. Ну, я так їжджу не дуже часто, але все рівно часом, коли буває, що треба, чи на поле заїхати, чи з поля приїхати.
Попробуй.
Вже, каже, Коля всі поля об'їхав, вже все знає, де в нас росте. Зараз він мені покаже.
Давай на себе.
Так, Коля, з якої? Другу? А, і в кінець не нажимай, да?
Да. А тоді як будеш розвертатися, то оцю штучку хоп і вниз.
Добре. Ага. Ну, давай.
Так. А, значить, щось не включила, да? А, вперед, поняла. <laughs> Думаю, щось не їде. Я просто нажала нейтральну, а вперед не нажала. Так непривично, ну так добре.
Ну що я?
<laughs> Все, хватить.
А.
Ну, вже зрозуміла, що куди. Так. А, уперед.
Тут не чіпай, там став нейтрально.
Ага.
Все. Так.
Так. Все. Їдемо ще на нашу ділянку, побачимо, що там у нас робиться, де вже будемо їхати додому. Ну, все, сідай, я то стала так серед дороги. Ну, якщо треба, то вже можна їхати, да? Ну і все.
Так удобніше місце посадки, да?
Ну, так зручно. То я ще нож перший раз. Так непривично. А знаєш, що мені подобається? Як руль крутиться. За ту <laughs> штучку.
А, балабуха.
Ну.
Ну і зараз те, про що я говорив, що зараз оберти стоять 1000 тут, 1040, зараз трохи 1018, а коли на холостих повністю, отак, 820, 840 показує. Ну, але я додаю. Не треба, щоб він зараз на холостих робив. Ну так, зараз першу передачу.
Підвезеш мене до мотоцикла.
Ну. Тепер зараз другу. Тоді третя. А ну зараз з третьої на другу. Ну, трохи треба, щоб трактор призупинився б. О, якби, ну, такі моменти є, що можна без гарчання впихати. Бо тут синхронізаторів немає, то треба просто вже так його, ну, слухати, щоб все було добре. Так, газончик їде, пропустимо.
А ми ще по дорозі заїхали на нашу ділянку, заглянуть у хлів. Тут Коля вранці вже приїжджав трактором, брав з собою запчастини, зробив таку защолку.
Трошки недороблено, правда ще.
Каже, що ще не дороблена, а я вже думаю, якщо закривається, то вже й дороблена. Ну, тут ще нам залишилося розрівняти пісок, ну і завести корма, солому, сіно. Ну, якщо все добре, в слідуючому відео вже в нас буде тут заселення бичків. Ну, і на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!
Щасливо.